Огляд ось отакого красавчика. Це у нас вирубний прес. Виготовляє їх Еволюціонер. Можете звертатися до них. Ціну не питайте в коментарях, тому що всі чомусь вважають, що я продаю станки. Я не продаю, я роблю огляд саме того обладнання, яким я користуюсь. Тому всі станки, як ви бачите, видно, що на них сліди експлуатації. Тобто це найкращий показник того, що це обладнання працює. Працює він наступним чином. Він висікає ось такі кути для того, щоб у подальшому робити касету. Це спеціально розроблений такий прес для вирубки саме касет. Більше нічого ви на ньому не зробите. На що хочеться звернути увагу? Ось оці частини ножі, вони не заточуються. От вони відпрацювали свій ресурс, все, вони йдуть під заміну. От заміна, скажу, що в прошлому році я заплатив щось, ну, в принципі, десь тисяч 15 за ремонт, за заміну оцих саме ножів. Але за ці 15 тисяч, ну, повірте, ресурс у них не обмежений. Ми відпрацювали на них років, мабуть, 4 і почало закусювати на 0,4 металі. Це все, що нас заставило, змусило нас поставити нові ножі. А так би ми могли працювати 0,7 ще клацати і дуже довго. Штука надійна. Тобто нема теж в цьому механізмі нічого такого, що може швидко псуватися. Ну, понятно, що туди пхати нічого лишнього не потрібно. Такі ж самі вирубні преси ви можете замовити у них під любу вашу забаганку. Тобто це може бути з отворами, з усім остальним. Ну, нас задовольняє саме ця конструкція. Тому, якщо що, звертайтеся. Вже на огляді не залишилося майже ні одного обладнання, що вам показувати. Де брати контент, навіть не знаю.